Так.
Вітаю, дорогі діти! Я сьогодні дорога. Але ж не просто дорога, а безпечна дорога. А це мої помічники. Мої помічники дорожні знаки. Хто знає, які є дорожні знаки?
Пешохідний перехід.
Так.
Є знак стоп.
Так.
Кирпич.
А що таке кирпич?
Заборонено.
Їхати не можна. Отже, у нас є знаки, які дозволяють. Ось знак, що дозволяє переходити дорогу.
Через дорогу.
Ось знак заборонений. Він забороняє їхати. А це у нас знак, який попереджає. Цей знак попереджає водіїв, що попереду або школа, або якийсь інший дитячий заклад, що дорогу можуть переходити діти.
Їде.
Так, ви всі це зрозуміли?
Так.
Всі. А скажіть, будь ласка, коли ми виходимо з дому, ким ми стаємо відразу? В який статус входимо? Коли ми йдемо по дорозі, по тротуару. Правильно, молодець. Ми стаємо пішоходами. А коли ми їдемо в громадському транспорті, то якого статусу ми набуваємо?
В транспорті хто?
В транспорті.
Хто ви в транспорті?
От ми зайшли в транспорт, ми стаємо ким?
Паса.
Пасажирами. Пасажирами.
Пасажирам.
А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи є правила для пішоходів і пасажирів?
Так. Так.
Так, так само, як і для водіїв. Водії навчаються правил в спеціальних школах. А де навчаються пішоходи і пасажири? А ось ми з вами і навчаємось з моїми помічниками. Отже, для пішоходів і пасажирів теж є правила, і якщо їх не знати, не повторювати, то може трапитися біда.
Неуважний пішохід не помітив перехід. Він мерщій через дорогу і пошкодив собі ногу.
Швидко їхало авто, зачепило за пальто, потягло його щосили, впав невдаха під колеса, міг змінилася адреса.
Не потрапив він до школи, лежить в лікарні на уколах, ногу в гіпс йому взяли, на розтяжку підтягли.
І лежить тепер невдаха у палаті. Ох і ах! Хто ж у тому дітин винен, що він ледве не загинув?
Як ви думаєте, дорожні знаки нам допомагають?
Так.
Так. А як думаєте, коли вони з'явилися? Що, скажете, коли з'явилися автомобілі, автобуси, тролейбуси? Ні, вони з'явилися ще тоді, коли люди їздили кіньми, на возах, в каретах. Уже тоді треба було регулювати, підказувати щось на дорозі. Ось люди й почали ставити спеціальні стовпчики На які що вішали якісь підказки. Потім ці стовпчики, щоб їх було дуже добре видно, почали розфарбовувати. Думаєте, звідки взялася зебра для переходу? Якраз ці стовпчики і розфарбовували в різні кольори, так?
Кольори. Кольори.
Потім на них почали вішати таблички. На табличках щось писати. А скажіть, будь ласка, легко прочитати щось на табличці?
Ні. Ні.
Якщо ти їдеш машиною, не встигаєш прочитати, та ще й приїдемо в іншу країну, а мови ще не знаємо, нічого не прочитаємо.
Ні.
Ось тому люди й придумали знаки, які зрозумілі усім.
Усі.
Так, добре, а тепер спробуйте відгадати мою загадку. Кліпнув він зеленим оком, ми йдемо. Він моргнув червоним, стоїмо.
Світлофор. Світлофор.
Світлофор!
Світлофор.
Світлофоре, будь ласка, привітаємо пана світлофора.
Що це тут за зібрання? Хто отримує знання і сміється так охоче, мати гарний настрій хоче. Світлофор я зачаклую і його в полон візьму я. От і спробуйте без нього правильно знайти дорогу. Ну а всі дорожні знаки стануть просто розбишаки. На дорозі безлад буде і травмуються всі люди. Ха-ха-ха!
Як же нам тепер всім бути? І світлофора повернути, може гарно попросити, може чимось пригостити?
Ой, бабусенько, миленька, ой, бабусю дорогенька, дуже гарна добра ти. Світлофор відпусти.
Ой, я гусенька мале.
Ой. Що гарно, так то гарно. Але ваші спроби марні. Світлофора не віддам. Буду пакостити вам.
Ой, я гусенька миленька, а ти любиш солоденька? Ось цукерочки смачні, світлофор відпустиш?
Ні!
Що робити? Підкажіть мені, будь ласка.
Ковбас.
Що робити?
Треба спочатку діяти.
Будемо діяти.
Не допоможе.
Ну, тоді на допомогу ми покличемо постового. Тільки він нам допоможе, світлофор звільнити зможе.
Я вже тут. Що я бачу? Всі присутні майже плачуть. Що у вас тут за пригода? Чим я став не в нагоді?
Так, е, вибачте, світлофор Яга забрала і його зачаклувала. І тепер він не працює, рух доріг не регулює. Що нам робити?
Зрозуміло. Так, бабусю, з вами швидко розберуся. Документи пред'являйте, світлофора відпускайте.
Ой, як страшно.
Як лячно! Ти зі мною будь обачний. Світлофора, ну, не відпущу я. І тебе вмить зачаклую.
Вашу магію, бабусю, я ніскільки не боюся, а за скоєну біду штраф на вас я накладу. Так, давайте в цій пригоді дійдемо ми з вами згоди. Годі вже бешкетувати. Діти правил вас навчать. Треба знати їх усім, і дорослим, і малим. Треба, щоб дорожній рух був порадником і друг.
Так, діти, правила згадайте, швидко руки підіймайте, дружно ви скажіть мені, на дорозі можна гратись?
Так, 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 можна. Ви нічого не розумієте.
Музика і пісні танцювати при дорозі можна?
Б'є в ворота м'яч хлопча, на подвір'ї гратись можна?
А чого ні? На подвір'ї.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Так.
Треба на дорогу.
Можна, ви скажіть мені, мчати на велосипеді?
По дорозі.
Якщо тобі вже чотирнадцять і на велосипеді ти їздитимеш так, на велосипеді велодоріжкою можна їздити?
Діти, ви нічого не розумієте.
Тож добре всі запам'ятайте, на дорозі не гратися, не кататися, якщо хочеш здоровим зостатися.
Щоб не трапилось біди, пам'ятай, мій друже, що без... що...
Що забави на дорозі?
що забави на дорозі небезпечні дуже.
А для того, щоб ви ніколи не були сумні, правила виконувати на дорозі не обов'язково. Ні, правильно, ні. Отже, правила виконувати обов'язково. Прекрасно. Так, молодці, все правильно відповіли, правила всі пригадали. Ви просто молодці. А чи впевнили ми Бабу Ягу у нашій правоті?
Ну, діти, ну, правила ви пригадали. Ну, мене... Ні? Не пригадали ви правила? Пригадали. Добре, і мене переконали. Треба правила ці вчити. Дякую вам, любі діти. Ну, світлофор я відпускаю. І усім вам обіцяю, чемним пішоходом буду, про безпеку не забуду. Все, йди, світлофор, іди, іди.
Дякую за допомогу. Знов пильную я дорогу. Щоб не трапилось біди, щоб порядок був завжди.
Скажемо ми всі разом, дякуємо світлофору дорожнім знакам. Дякуємо. Так.
Добре.
Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Горить червоний, встань і стій. Машин поглянь, несеться рій. Закритий шлях до переходу. Не метушись, бо зробиш шкоду. Жовтий нас застерігає. Без... Як блисне жовте око, йти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! Ось зелений привітно замихтів. Машини зупинились. Переходь, мерщій, не стій, бо машин чекає рій. Зелений колір дозволяє, безпечної путі бажає.
Так, добре, діти. Ми з вами повторили правила, а тепер фізкульт хвилинка пішохода. Я запрошую вас піднятись. Так, і ось правила нашої всі піднімаємось. І ось наші правила фізкульт-хвилинки. Бо це не просто фізкультура, а фізкульт-хвилинка пішохода. Коли я кажу червоний, ми з вами присідаємо. Коли жовтий, встаємо і плескаємо в долоні. Коли кажу зелений, ми починаємо йти, крокувати. Один, два, три, чотири.
Як на дорозі.
Всі готові? Підготувалися. Отже, починаємо. Червоний. Жовтий. Зелений. Один, два, три, чотири. Червоний. Жовтий. Зелений. Один, два, три, чотири. І ще разочок. Червоний. Жовтий. Зелений. Один, два, три, чотири. Всі молодці! Сідайте, будь ласка, і ми продовжуємо.
Лине музика і пісня.
Зачекай.
А тепер гра «Обери правильну відповідь».
Тобто ви почекай хвилиночку, можна? Можна. Ви відповідаєте або так, або ні. Так? Зрозуміло всім?
Так.
Поїхали. Перше питання.
Під час поїздки на автобусі можна голосно розмовляти?
Так, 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 так.
А співати пісні.
Багато старенької бабусі чи дідуся поступитися місцем на сидінні.
Не слухайте Ягусю, діти.
Вставати на сидіння ногами.
Поступитися місцем старшим.
Так, молодці.
Бути ввічливим.
Розштовхувати всіх, щоб швидше увійти чи вийти.
Так, так.
Ось так, отак.
Триматися міцно за поручні.
Кидати сміття на підлогу.
Пропустити поперед себе пасажирів із дітьми.
Молодці! Ви правильно відповіли, хоча нам дехто заважав.
Ну, вибачте, це моя робота.
А, а тепер зустрічайте, у нас ще один гість.
Вітаю! Чи є серед вас любителі їзди на велосипеді чи самокаті?
О, як багато!
А на метлі? Я!
Дам поради вам, панове, велосипедисти і самокатчики. Перше. Для самокатного та велосипедного руху існує спеціальна велосипедна доріжка. Друге. Велосипедисти і самокатчики, поки вам не ісполнилось чотирнадцять років, ви повинні їздити у дворі або парку і під наглядом дорослих. Третє. Не можна випускати з рук кермо. Четверте. Не можна перевозити пасажирів на велосипеді, що не пристосований для цього. П'яте. Не дозволяється е, їздити велосипедом та електросамокатом людними тротуарами, а також в місцях, де граються діти. Всім все зрозуміло?
Так, подякуємо нашому пану самокатчику.
Не слухайте його, не слухайте.
Він вам нагадав правила. І ми на цьому думаємо, що ні, ще не завершили. У нас ще буде останній акорд. Давайте ми з вами повторимо хором за мною рядочки віршика, який нам допоможе запам'ятати все, про що сьогодні говорили. Потрібно нам дорожні правила вивчати.
Потрібно нам дорожні правила вивчати.
Ніколи їх не забувати.
Ніколи їх не забувати.
І з ними треба нам дружити.
І з ними треба нам дружити.
І їх виконувати завжди.
І їх виконувати завжди.
Тоді не трапиться біди.
Тоді не трапиться біди.
Отже, ми з вами прощаємось, кажемо вам дякуємо за вашу активну участь і бажаємо бути найкращими пішоходами і пасажирами. Тоді ніколи ні з ким біди не трапиться. Дякуємо.
І вам дякую.
Так.